Тобі було видно твою ногу. Так, по-перше, піднімаєш ногу і розміщуємо тутор з тобою трішки вище ніжку. Во. Для того, аби верхній кінець тутора заходив прямо під сідничний м'яз, під попу, а цей доходив нижче коліна до корточки. Ось ця виїмка лягає в тебе чітко на твоє коліно. Має лежати ось так. Зрозуміла?
Угу.
Так, попередньо ми з тобою беремо, фіксуємо низ і йдемо до верху. Можна фіксувати зверху вниз, але знизу вверх більш надійніше і зручніше. Якщо фіксує лікар, краще робити зверху вниз. Але якщо ти будеш фіксувати вдома сама, то фіксуєш так, як зараз тобі показую це я.
Угу.
Просто так ти знерухомлюєш свою ногу. А якщо йдеш зверху вниз, то ти ще будеш потім на автоматі гнути своє коліно.
Угу.
Що робити, власне, не бажано. Так. Акуратненько зафіксувала. Не затуго і не завільно. Ясно?
Угу.
Тобто перетискати ти ніде нічого не повинна. Має бути плотно. Во. Все. І тут в тебе, дивись, вийшло чотенько фіксація твого колінного суглобу. Все. Отак. Отак. А не на Катіни ягоді.